Слава Україні! Тримаємо стрій. Це найголовніше, що від нас сьогодні треба. В яких би умовах ми не були, вони доволі таки, м'яко кажучи, некомфортні, але розуміємо, що на фронті зараз найбільш спекотно і найбільш важче. Тому тримаємо стрій і тримаємо тил для наших Збройних сил. Колись на території Радянського Союзу гуляли анекдоти про те, що, я зразу перепрошую, мовляв, українці, вони тупуваті, вони жадібні. Про мешканців Чукотки казали, що вони взагалі, зовсім тупенькі. Дуже багато негарного про нетрадиційні якісь стосунки говорили, коли мова йшла про мешканців, наприклад, Республік Кавказу. Але коли Радянський Союз розпався, то виявилось, що жадібні, тупі, сцикливі та нетрадиційні якраз ті, хто думав про себе інакше. Я про росіян. Мерзотники. І це сьогодні вони яскраво проявили в Україні. Я не буду зараз звертатися до них, хочу сказати для нас, що як би вони там що не писали, не говорили, як би там не тявкали, що якісь перемоги здобувають, ми ж бачимо реалії, де Київ за 3 дні, 24 лютого, і що маємо сьогодні, 2 грудня 2022 року. Вони кричать про Бахмут, вони 1,5-2 місяці не можуть просунутися на 100 метрів. З іншого боку, це не просто звитяга наших хлопців, це величезна ціна, яку ми платимо за майбутню перемогу. Але я хочу сказати для усіх нас те, що буде об'єднувати і об'єднує сьогодні. Навіть відсутність світла, коли по 20 годин дехто з нас знаходиться без світла, навіть більше, декілька діб. Я низько вам кланяюсь за те, що ви мужні. Ми всі в одному човну. І ви бачите ці умови у кожного з нас. Так от, я хочу сказати про те, що не лише звільнений Херсон, а цей список буде поповнюватися Мелітополем, Бердянськом, Маріуполем, іншими містами нашими, Донецьком, Луганськом, ну і, звичайно, нашим українським Кримом. І вони будуть тікати звідти, і цей час дуже швидко настане. Сьогодні ми багато говоримо дійсно про єдність. А єдність вона в тому, щоб не просто підставити плече один одному, а говорити один одному правду. І ця правда у нашій перемозі. Важкій перемозі, нелегкій перемозі, але все-таки вікторії. Вікторії над злом та тим, що навколо нас відбувається.
Ситуація в Одеській області повністю контрольована, і ми говоримо про енергетичний фронт, ми говоримо про те, що відбувається, не приховуючи правди від кожного з вас, кожного з нас. Тому ще раз буду просити вас усіх намагатися максимально бути виваженими, розумними, не вестися на інформаційні вкидання Російської Федерації. А вони сьогодні багато цього роблять. І ще раз вам дуже дякую. Тримаємо стрій, бо Україна понад усе. Бо слава нашій нації, незламній нації. І краще мати націю генераторів, ніж 140 мільйонів дегенераторів на тій московсько-улуській території. Побачимось і посміхніться. Ви ж бачите? Є світло, нехай таке, нехай від генератора, але воно є. А буде і наше українське сонце. Зранку обов'язково буде. І не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.